Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету Полтавської міської ради. На порядок денний винесли двадцять два питання. Серед питань і проект рішення внесення змін до програми розвитку та підтримки комунальних підприємств в галузі охорони здоров'я, які обслуговують населення Полтавської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий рік.
На засіданні сьогоднішнього виконавчого комітету також було прийнято про збільшення коштів цієї програми, а саме на придбання необхідного вкрай медичного обладнання. Список цього обладнання, його специфікацію лікувальні заклади формують, зважаючи на ту ситуацію, яка є зараз в державі. Долучається ще більше, майже дев'ять мільйонів гривень. Наша на сьогоднішній час головна задача – це та, щоб ті модернізація, заміна рентгенобладнання – це є одним із кроків до того, щоб людина.
За словами Сергія Кутова, на ці гроші планують закупити діагностичне та лікувальне обладнання. Також стосовно цієї програми деякі лікарні нашого міста матимуть можливість поліпшити своє матеріально-технічне забезпечення та забезпечити проведення діагностики та лікування на сучасному рівні, говорить очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай.
А літо більш-менш нормально, спокійно. Ми прийняли всі відповідні по опаленню. Передбачається це утеплення всіх лікарень. В першу чергу передбачається, щоб всі лікарні були в першу чергу ургентні, а не виключення, що в зимовий період у нас всі лікарні будуть ургентні. Тому що переселенців дуже багато, дуже багато зараз іде хлопців, які отримують різні види поранення в зоні бойових дій.
Також на виконкомі прийняли рішення, згідно якого на Київському шосе організують офіційний продуктовий ярмарок замість того, який був на вулиці Новий Базар.